Хочу сказати, що останнього разу мені не сподобалась якість мого відео. Тобто вони були цікаві, вони були з кольором, так як і зараз, але чогось в них не вистачало, і я зрозумів, що. По-перше, контрове світло, воно в одному сценарії було, але зникала фонова підсвітка, а в другому воно, е, ну, виникало одне. Е, тобто, ну, це неправильно. По-друге, були жорсткі тіні, тобто те, що від носа у мене залишається зараз трохи розмазана тінь, це окей. А те, що була вона різка з гострими краями, оце от погано. Того е, в даному е, освітленні, в даній постановці я спробував цього уникнути. Я використав все, що в мене є на батарейках, і, як ви бачите, результат доволі непоганий. Спробуємо іще якийсь ракурс для того, щоб усвідомити, що в мене дійсно все вийшло. Отже так, я тепер стою, до цього я сидів, о, на задньому фоні у мене другий колір, не той, який був одразу. І тепер е, ну, дуже багато чого змінилось. І у мене питання, чи дійсно я освоїв те, що мав з приводу світла, для того, щоб якість моїх відео була, ну, трошечки все ж таки краще. Краще, ніж на попередньому відео. Це як наче екзамен того, чим я займався останнім часом, оскільки я вивчав саме це, постановку світла. А от зараз ви побачили, як контрове світло зникло. Чому воно зникло? Бо воно на батарейках. Отже, у всіх спливає свій час. Ну, така от філософія. Але хір би з нею, з філософією. Зараз я спробую вимкнути іще і фонове освітлення. Ви побачите, що воно прямо у мене за головою. Да, отак буде набагато скучніше, бо не буде підсвітки фону. Ну, вимкнути основний, <laughs> основне джерело світла буде неправильно, тому я від цього утримуюсь, але повірте мені, як тільки я його вимкну, тут стане абсолютно темрява.